У спекотну погоду жодна людина не обійдеться без води, проте кожен з нас може її купити, на відміну від безпритульних тварин. Вони часто залишаються без життєво необхідного ресурсу, що призводить до зневоднення та страждань беззахисних створінь. Як ми можемо допомогти хвостатим – далі.
Деякі небайдужі громадяни і волонтери самостійно організовують біля своїх будинків місця для напування, розповідає керівниця благодійного фонду «Життя». Але, як показує практика, цього недостатньо і багато тварин опиняються на межі виживання.
Ми проводимо в всіх черкаських школах уроки доброти для діток, де розповідаємо їм, як правильно взаємодіяти з тваринами і з довколишнім світом, з добротою і гуманізмом. І також розказуємо на цих уроках про те, що от літо, скоро настане літо, ви підете на канікули, обов'язково потурбуйтеся про те, щоб тваринки на вулиці могли сказати вам дякую, що ви були супергероями для тварин, і це не буде потребувати багато коштів. Тобто взагалі не потребує коштів.
Пані Оксана наводить приклад Житомира, де міська влада виготовила та встановила поїлки з інформаційними табличками для вуличних тварин. На подібне звернення до Черкаської міської ради отримала відмову.
Наприклад, у Житомирі місцеве КП встановило на не просто таблички, наприклад, якісь, які закликають містян реагувати і наливати тваринкам водичку, але навіть поїлки для тварин. Ми звернулися з відповідним листом до Черкаської міської ради. Черкаська міська рада відповіла, що вважає це питання недоцільним наразі, а це було ще в 2020 році. Ми просили міську владу, ми просили хоча б поставити таблички, які можна зробити з відходів пластику і дерева, наприклад, на газонах, де можна було б сказати, що нагадати людям, що тварини хочуть пити, будь ласка, ви можете поставити тут водичку. Ну, але міська влада не відреагувала. І сьогодні це залишається, на жаль, приватною ініціативою містян та соціально відповідального бізнесу.
В обласному центрі лише подекуди можна побачити одинокі миски з водою. Одну з них знайшли біля зоомагазину. Аліна, працівниця магазину, каже, одного разу до них прийшов бездомний пес. Він довго скавулів, тому винесли йому поїсти та попити. Тепер він приходить постійно.
Зараз спека і тваринки хочуть пити. До нас довгий період приходила собачка, і вона скулила, ми виносили їй водичку, вона навіть в ній купалася. Дуже часто приходила, виставили ми мисочку, люди навіть небайдужі приходили їсти, насипали. Ну, це дуже, думаю, така хороша подія, щоб кожен магазин виставляв водичку. У нас є постійні клієнти, Барсик у нас є, він приходить до нас, купляється і теж п'є там водичку.
Зі слів дівчини, спочатку поставили на вулиці ціле відро, бо пес великий, але недобросовісні люди його вкрали. Аліна вважає, що кожен магазин чи заклад харчування може налити води для хвостатих безхатьок, адже це зовсім не складно.
Тому що дуже мало зараз де знаходяться мисочки.
Оце в нас я бачила, там коло Дніпра взагалі, а так дуже-дуже мало.
У Черкасах бездомних тварин визнали частиною екосистеми міста, проте допомагати їм воліє невелика когорта людей. Оксана Савіцька просить небайдужих за можливості хоча б мінімально піклуватись про вуличних котів та собак.
Спека реально вбиває тварин, тобто спека є одним із тих факторів, як голод і холод, тобто який дуже негативно впливає на здоров'я тварин, і вуличні тварини не можуть попросити нас налити води, не можуть самі її купити. І тому наш фонд більше 5 років вже впроваджує ініціативу «Водичка рятує життя». Тобто ми закликаємо містян ставити такі навіть пляшки відрізані, які їм не потрібні, з водичкою.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».